Жінка із мрії, як жінка із казки, про яку він міг колись мріяти, але навіть на це не очікувати. Не очікував, але що ж тут за боротьба така? Угу. Це імператор до вас йде. Клас! Як я люблю імператорів. Але імператор підходить тим, у кого є особисті кордони. Хто вималює чоловіка, його уваги, до того імператор може прийти, але він вас поламає. Ваші особисті кордони взагалі зламає геть. Так ось імператор до вас йде. Чоловік, який готовий брати відповідальність на себе, і за себе, по-перше, і за вас, і за вашу родину. Але ви тут чомусь з ним будете боротися, щось ви якось його не будете приймати. А через що? Вам про свої почуття говорити, тому що була у нього чи буде хитрість, обман і маніпуляції. Тож, дівчата, імператор на це спроможній, але якщо ви ставите себе на перше місце, може змінити.